Всім привіт! З вами Cozylina, і я рада вас вітати на своєму каналі. Якщо чесно, я сьогодні вночі майже не спала, і тому, якщо це відео буде занадто токсичним, то знайте, що Cozylina не може існувати без гарного сну. А тепер <laughs> поїхали до самого відео. Насправді ця тема дуже логічно і довго вже назрівала на цьому каналі, тому що не поговорити про крінжові інстамагазини, ну це треба бути грішницею, особливо якщо ти часто говориш про блогерів. Як на мене, інстаграм-магазини – це, в принципі, от синонім до слова блогінг, реклама і так далі. Без інстамагазинів не буде <laughs> більшості блогерів, тому що вони за їх рахунок живуть. І тому, звісно, дуже важливо хоч якось контролювати цей величезний поістині бізнес. Бо, знаєте, інколи все добре, а інколи вистрілює якась така крінжатіна, що ти прям не знаєш, що з цим робити. І чим частіше я почала гортати стрічку Інстаграму, тим більше я почала помічати, що в інстаграм-магазинах коїться чорті шо. Особливо, якщо ми говоримо про жіночі інстамагазини. Отам от просто апогей сексуалізації. Хоча, здавалось би, сексуалізація в рекламі давним-давно заборонена, але інстаграм-магазини, здається, про це не чули і взагалі-то плювати хотіли. Рекламувати футболочку в трусах запросто. Спідня білизна попою доверху теж на ізі. І це я вже мовчу про окремі креативи, де просто, ну, ледь не гола жінка рекламує одяг або взагалі не дотичну до її тіла продукцію. І хоча про крінжову рекламу, сексуалізацію жіночого тіла говорило вже багато каналів, сьогодні я хочу зупинитися саме на інста-магазинах, тому що там цей момент чомусь взагалі ніяк абсолютно не контролюється. І люди, які дозволяють собі сказати, що їм не подобається такий тип контенту, одразу стають в очах інста дівчаточок маленькими феміністочками. І як тільки з'являється якась сексуалізована реклама, в коментах пишуть «Налітайте, феміністки», як будто це якась образа. Хоча, по факту, давайте будемо реалістами. Це питання, яке турбує не лише феміністок, але й просто адекватних людей. Як на мене, реклама, де тобі пихають всі попу просто в обличчя, не працює. А якщо працює, то на дуже дивну аудиторію. Ну, може, турки задоволені. Але я, як людина, яка хоче прийти і купити купальник, ну не купить його, якщо не побачить тупо адекватних фото. Я не стою в реальному житті, не знаю, буквою X, <laughs> розумієте, і не намагаюся запихнути в кадр свої І не тому, що їх немає, ні, просто тому, що я таке не люблю. Але перед тим, як ми перейдемо до цього відео, я хочу розказати вам одну дуже приємну ситуацію, яка стала зі мною буквально на днях. Зовсім нещодавно я рекламувала на цьому каналі парфумерний бренд з Ужгорода Away Today. І от щось я собі сиділа і подумала про те, що хочу замовити ще одну повноформатну пляшечку чудових парфумів, які в мене вже є. Отак вони мені сподобались, враховуючи той факт, що в мене були отакі маленькі примірнички, так? Написала я бренду, а вони мені кажуть, давайте ми вам надішлемо цілий сет всіх наших ароматів. От просто зможете собі обрати все, що вам сподобалось. І знаєте що? Я погодилась. А тепер просто подивіться на моїх лялечок, як на мене виглядає ну дуже мило. Взагалі ідея цього бренду дуже мені імпонує. Не потрібно мати один парфум на все життя. Потрібно мати на кожну подію цілий окремий гардероб парфумерний. І як на мене, це дуже і дуже класна концепція бренду. Я замовила повноформатну версію ось цього парфумчику і ось цього, і тепер я зможу міняти їх кожен день. До того ж, тут є аромати більш легші, більш такі доволі, знаєте, вечірні. Я обрала саме літні, тому що зараз дуже спекотно і хочеться чогось більш такого, знаєте, легшого та простішого. Важливим моментом є те, що ціни на ці парфуми от взагалі не кусаються. І, як на мене, це дуже і дуже круто. Я, чесно кажучи, от прямо щиро від серця задоволена своєю співпрацею з цим брендом і маю надію, що зможу вас також порадувати. Адже ми підготували ексклюзивний промокод COZYLINA на знижку у п'ятнадцять відсотків на весь асортимент протягом семи днів з моменту виходу цього відео. Серйозно, якщо вам хочеться спробувати якісь класні нові свіжі парфуми, то зверніть увагу на Away Today. Всі посилання я залишу в описі під цим відео. Переходьте та замовляйте класні парфуми. Взагалі, ідея цього відео прийшла до мене в голову не просто так. Стався цілий скандаліще в інстаграмі, і коли я його побачила, зрозуміла, що да, да, пора. Коротше кажучи, весь сирбор почався там в тому, що дівчинка плюс сайз захотіла замовити собі шорти в магазині, де, власне, плюс сайз розміри є. І при замовленні вона запитала, чи зможе в разі чого обміняти шортики, якщо вона не влізе в них в стегнах, на що отримує красномовну відповідь від власниці бренду.
Мені не потрібно дивитися за собою, бо в мене бедра сто шість, і я не маю нічого до е, того, щоб дивитися за собою. Я знімаю відео, які мені підходять, і я не маю перейматися клієнтами, які мають сто двадцять п'ять бедра, а не мають куди влізти, мають писок закрити, менше жерти. І, знаєте, як то кажеться, думати, в що вдягнутися, і підбирати розмір для себе, і не писати, якщо не підійде розмір, є повернення розміру. Ні, немає такого повернення розміру, немає в магазині. Ніякий магазин не хоче повернення товару, коли надягнуть кожна на другу свою сраку, вибачте, яку миту і не миту, і яка просто-напросто тупо хоче вдягнути шорти, раз просмердіти і відсилати назад тому магазину. Ніхто не хоче такого. Ще й повернення коштів, якщо не підійде обмін товару.
Уявіть собі, інстаграм-магазини вже просто забороняють вам мати стегна більше, ніж сто двадцять сантиметрів.
Інакше ви, ну, просто демон і незрозуміло хто, і вам треба міняти щось в своєму житті, і взагалі, як ви смієте, черті, замовляти у нас одяг. Мені дуже шкода цю дівчинку, і я маю надію, що вона вже знайшла адекватні магазини, які нормально комунікують з клієнтами, а не оце позорисько. І, коротше кажучи, коли я почитала про весь цей конфлікт, я зрозуміла, що така політика партій існує в дуже багатьох інстамагазинах. Більше того, вони не просто продають розміри лише S, M і дуже в рідких випадках L. Вони ще й максимально створюють контент тільки для дівчаток мінімальних розмірів, міні-дівчаток, скажімо так. Тобто немає там L, X L, ну ви що, нікогда. І, звісно, весь цей контент супер сексуалізований. Тому давайте прямо зараз з вами у супер такому розмовному форматі зацінимо деякі пости, і ви мені напишете в коментарях, чи ок така реклама магазину, чи не ок. Я думаю, що Інстаграм сьогодні трошечки був в шоці з мене і з тої кількості контенту, яку я передивилася для того, щоб відібрати вам найкращі перли. Ось, наприклад, перший магазин, на який я звертала увагу ще більше року тому, і я робила окремий пост в Телеграмі про цей магазин, тому що їхня реклама, ну от супер взагалі крінжова. Давайте подивимось. Комплект Діана за твоїми власними параметрами. І ну от перша фотографія виглядає ще адекватно. Друга фотографія, ну тут видно білизну, ну добре, ми її, ну, пропускаємо, да? <laughs> Давайте назвемо мене сьогодні якось там поліція, поліція Cozylina буде пропускати або не пропускати такий контент. От наступна фотка. От скажіть мені, будь ласка, ну от що конкретно я тут маю побачити? Що коли я роз... то білизна буде хорошо сидіти? Ну, вибачте, але коли я вдягаю таку білизну, я, ну, рідко сижу в такій позі, я просто ходжу в цій білизні, I don't know, в кого я маю в неї дивувати. Ну, типу, о, і наступна фотка моя улюблена. З одного боку, так, це вид ззаду, це, ну, потрібно бачити, як виглядає білизна, там бретельчики, да, як це все працює. Але скажіть мені, будь ласка, навіщо ця квітка в трусиках? Ну от навіщо ця квітка в тих трусиках? Я не розумію. Ну і поза в цілому така доволі специфічна. І знаєте що? Ви зараз такі, ну а як по-іншому рекламувати білизну? І давайте я просто покажу вам приклади адекватних брендів закордонних і як вони рекламують білизну. Не лише білизну там повсякденну, але й красиву, сексуальну білизну. Як я й казала, про вродливу ми сьогодні ще поговоримо. Ось, наприклад, вони рекламують ще один комплект за вісімсот п'ятдесят гривень. От бачите, я ще рекламу пороблю цим магазинам, але ну вже ладно. І так, що ми тут бачимо?
Перший фотокадр. <laughs> Що мені тут продають? Я не розумію, чи мені продають красиву фігуру, чи, ну, типу, дуже дивний вибір саме першої фотографії, чого я мене це має зацепити, чого я маю перейти на цей пост і чого я, власне, далі маю дивитись на білизну. У нас тут всього в пості чотири фото, і два з цих фото, ну, просто не показують білизну взагалі, просто показують нам красиву дівчину з красивою фігурою в десь фотостудії. А саму білизну ми не бачимо. Дивіться, знову, типу, от кадр просто зверху, і ти не бачиш білизну. Ну, ба- о, четверта фотографія. Дякую. З чотирьох фотографій ми маємо одну фотографію, де видно білизну. Все інше це взагалі що? Ну, типу, це ж не просто фотосесія для особистого аккаунту. Ми маємо купити білизну. По чому тут я маю орієнтуватись і як я маю купити білизну, якщо у мене тупо немає адекватного вигляду ззаду? У мене є красива дівчини <laughs> і все, власне, ну, типу, окей, і я можу тут докапати, знаєте, але далі буде тільки гірше. Наступний пост, той самий магазин, вродлива нас ультує, як то кажуть, і тут я його назвала «Близнючки». Дивіться, однаковий комплект білизни, просто в різних кольорах, так? І, ну от, чесно кажучи, скажіть, ви розумієте, навіщо запрошувати двох моделей, які стоять, обіймаються в кадрі, е, томно дивляться одна на одну, показуючи білизну? От скажіть, от ви розумієте, на що це зроблено? Я, чесно кажучи, не розумію. До того ж, знову ж таки, ми обрали дуже дивний перший кадр самої, типу, ось фотосесії цієї, да? Тут не видно білизну, але видно сосочки дівчат. Я нічого не маю проти, але, типу, що це? Ну, типу, це дуже дивно виглядає. От серйозно. До того ж, ця сексуалізація просто зайва. Ну, вона реально просто зайва, тому що я не куплю білизну від того, що дві красиві дівчини обіймаються. Я хочу побачити білизну спереду, ззаду, збоку. Я не хочу бачити просто красиву попу дівчат. Може, хтось хоче, я розумію. Але я особисто не хочу, і я б таку білизну не купила. Ми продовжуємо апогей з цим магазином, і тут у нас продають боді. От скажіть, будь ласка. Ну от ви бачите, що це продаж боді. Е, я не розумію, що я маю тут оцінити, що коли ти можеш десь стоять, вигнувшись буквочкою С, воно може залізти тобі в по... Ну, це не дуже гарна реклама, тому що я не хочу ходити в комбінезоні, який залазить мені в попу, чесно, тому що це незручно. Далі, чому е, ажурний комбінезон, так, це ж боді взагалі, боді має носитися з білизною в такому випадку, ні? Чого тут дівчина одягла його на голе тіло? Ну, типа, взагалі повністю на голе тіло, якщо це полупрозорий боді.
Я щось не дуже розумію вибір цей. Ну, типу, дуже дивно це виглядає. І що найцікавіше, що, власне, типу, бренд наче жіночої білизни, да? Але заходиш в коментар, і тут чоловіки пишуть: ого, у вас нова дівчинка! То я не розумію, ви, типу, жінкам намагаєтесь продати білизну, чи чоловікам, які слідкують за вашими новими і старими дівчатками. Не дуже зрозуміло. І оця перша фотка, де просто мені в кадр сують, ну, типа, вибачте, але не купиться воно. Знову реклама білизни, да? Ну, опустимо той момент, що дівчинка сидить в ботинках, це, ну, творчий задум, добре. Знову ж таки, пози. Що з позами? Я не розумію, я тупо не бачу білизну в адекватних позах. Давайте я ще раз вам покажу, як виглядає реклама білизни в іноземних брендах, десь за кордоном, де дуже жорстоко контролюється оця політика сексуалізації жіночих тіл в рекламі. Просто зверніть увагу на те, як моделі стоять. Ти бачиш, як білизна виглядає на реальному тілі, ти бачиш, як вона виглядає збоку, ти бачиш, як вона виглядає ззаду. Навіщо мені кадр просто з роздвинутими ніжками? Не те, що я маю проти кадрів з роздвинутими ніжками, ну але це має бути на відповідних там <laughs> сайтах, так, явно не в інстаграмі, не в інстамагазині, не як щось нормалізоване, тому що ну ви не продаєте білизну, ви продаєте тіло. І це дуже погана тенденція в багатьох, реально багатьох інстамагазинах. Просто подивіться на цю от рекламу, на цей відосик. Ну, на, на, навіщо себе оце гладити? Я не понімаю, ну не розумію я. Знову ж таки, оцей кадр, на що він існує? Ну, типу, на, ну, може я ханжа, знаєте, я не розумію. Я просто не, не дуже розумію, <laughs> наскільки я ханжа, якщо я прям сиджу і розбираю кожен цей пост. У нас тут знову комплект Flowers. Це взагалі, до речі, мене подкоріло. Я, позиція, я першим зберегла саме цей пост, тому що подивіться, ну, як рекламують білизну. Кадр, де ми знімаємо бюстгальтер. Саму білизну не видно. Далі кадр десь іздаліка, де просто видно саме тіло, білизну адекватно не видно. Далі, ну от, от поза, в якій однозначно сидить кожна дівчина, правда? Ну от ви ж так сидите, ви одягаєте білизну, робите укладку, одягаєте каблуки, сідаєте по центру кімнати і отак от опускаєтесь і робите зарядку. Ну, однозначно, от хочеться купити. Ну, от, впізнаєш себе, <laughs> да, в кімнаті о дванадцятій ночі. Ну, от, єдине, в принципі, адекватне фото, і то тут не видно білизни. І, здається, у нас тупо немає білизни ззаду, так? У нас немає, ну, білизни ззаду не видно. Що ви тоді продаєте? Красиве тіло чи, чи комплект? Я не розумію. Далі у нас наступний магазин, і тут нам будуть продавати зараз купальники. От я, до речі, не знаю, чого зберегла цей пост, ну, собі дівчина лежить. Купальника не видно, просто красиве жіноче тіло. Далі фотографії без тіла, далі перевернута фотографія. Ну, <laughs> хочеться купити, правда? Сидиш отак от, виглядаєш, чи щось там видно, а нічого, окрім красивих ніжок дівчинки, не видно. Я хочу сказати, що так, фігура у цих моделей дійсно всі гарна, нічого не скажеш. Але ну що це? Ну що це за поза? Ну як? Ну я не розумію. Ну в який момент люди такі: о, от е, зараз одягну купальник і хочу його продати. Стану в позу, в якій люди ніколи не знаходяться, коли вони в купальнику. Ну я не знаю, ну що це за поза? Я, у мене упав ес пі еф на пляжі, і я впала за ним. Повірте, я буду не так е, підіймати ес пі еф з піску. От явно не так. О, далі дівчина себе дуже гладить. На що? На що так себе гладить? Я не розумію. Походу, така класна білизна, що я аж збудилася. От, напевно, напевно, з таким, типу, записували, да? Настроєм. Знову дівчина себе томно гладить, потім знову у нас попа в кадрі і декілька кадрів адекватної білизни. Ну, тут магазин, до речі, не так все погано, як в попередніх. Далі мій улюблений контент в інстаграмі, комплекти для рольових ігор. Почнемо з того, що це, в принципі, доволі сексуалізована, да, ніша продажу білизни, але закінчимо тим, що ця реклама просто виглядає вульгарно. Не за рахунок того, що там з дівчинкою щось не так, ну, а просто тому, що це виглядає вульгарно. Плюс використання образу шкільної. Ми про це говорили, це просто не окей історія, але, ну, це вже, напевно, душнільство буде, да? Ну, щоб ви собі знали, я проти використання шкільної форми для рольових ігор. Ви розумієте, що це не дуже прикольно. Далі у нас е, новий магазин, який рекламує, я навіть не, я не розумію, от скажіть мені, будь ласка, на перший погляд, що цей магазин рекламує? От на вашу думку. Просто кадр, де людина знімає футболку. Що це? Реклама тіла, реклама пляжу, реклама чого? Футболки? Що ви не показали її? Насправді ні, це реклама штанів. Чого ви рекламуєте штани, знімаючи футболку? Хтось мені пояснить взагалі. Далі у нас доволі цікавий кейс, тому що я побачила цей бренд в Треці. І вони написали пост про те, що неадекватні люди реагували на нашу модель, і я щось не зрозуміла, в чому взагалі сир-бор і чого бренд раптом вирішив так відреагувати, додавши фото там і все таке. Я перейшла в Інстаграм і зрозуміла, чого люди взагалі зреагували. Тому що це, ну, прям цілеспрямована була провокація. І ви можете подивитися, тому що тут видно, що ось цей лонгслів, він просто маленький на дівчину. Е, і, ну, вони спеціально зробили такі фото просто для того, щоб спровокувати людей, зробити про це пост в Треці. І провокація людей через сексуалізацію жіночого тіла, ну, це прям е, double kill, зібрали все, що не варто робити. І мені сказали, до речі, Я сьогодні читала, мені сказали, ну і що тут такого? Це ж просто жіноче тіло, жіночі соски. Але давайте будемо реалістами, коли ви одягаєте е, щось без бюстгальтера, без бра, ви розумієте, що так соски зазвичай не стоять. Це соски в збудженому стані, і зазвичай вони не такі. Ну, жінка жінку розуміє. Наступний бренд. Це бренд, про який всі говорять. Я його додала теж одним з перших, це Ricky Hype. І тут ми довго з вами будемо мусолити цю тему, тому що тут так багато крінжового сексуалізованого контента, що це просто трешаніна. Почнемо з лайтового. Ну, у нас тут реклама, де не видно білизни, але видно роздвинуті ніжки моделі і, власне, все, перевернуті фотографії з роздвинутими ніжками. Отака у нас класика тут. Ну, добре, хоча б є фото, де видно білизну. Ну, і трошечки такого легкого сексу. Переходимо до наступних постів, далі цікавіше. У нас тут рекламують, я не знаю, футболку. Я ось прочитала в пості. Я думала, що шорти, якщо чесно. Але ні, тут рекламують футболку. Подивіться на цей ракурс. Ви хочете сказати, що це реклама футболки. Друге фото. Ну, отут вже хоча б видно футболку, дякую. О, і тут видно футболку. До речі, бачите, знову ж використовують оцей прийом маніпуляторства, одягаючи дівчинку без бра. Ну, я нічого проти не маю, тут, тут на цьому немає акценту, тут є акцент на першому фото на е, дівчинці самій, так, на її фігурі. І пост такий іронічний, скільки футболок бачите на фото? Ага, прикол. Далі у нас, ну, розрив. Тут рекламують яскравий спортивний костюм. Спортивний костюм. Спортивний костюм. Є питання? Нема питань, правда? Ну, от просто собі дівчина з голими грудьми одягла костюмчик, прийшла в спортивний зал, оп, розчехлила і прикрила, все, так ми всі ходимо, ну тільки так і купуються костюми. Ну тут тільки реалізм, будь ласка, сухий реалізм. Отак стоїте в залі, так натягуєте, щоб, ну, все чітко, не хвилюйтесь. От, нормальне фото. Далі, от це ми в залі впали на коліна, я не знаю. Отут ми роздвинули ноги в залі теж. Ну, так треба. Якісь вправи виконуємо. Тут ми стоїмо. О, рвем костюм на собі, теж в залі таке відбувається, постійно бачу. Ну, тобто, тут навіть в коментах люди такі, what the fuck is going on? Типу, що це за фігня? Але е, бренд абсолютно ніяк не реагує на ці закидони, навпаки, я так розумію, що вони постійно підживлюють ось цю історію, тому що наступний пост. Для натхнення, пишуть вони, і просто кидають нам отаке фото. Наступний пост. Я знову тупо не розумію, що магазин рекламує. А, сукню.
Це реклама сукні. Добрий ранок. Це реклама сукні? Серйозно? Але в мене більше питань до цього фото, так? Це реклама шорт. Що мені тут сказати? Це спортивні шорти, де просто на фотографії дівчина бере і показує свою булочку. Щоб що. І тут вже люди навіть в коментарях злилися і писали, що це відписка, і тут багато коментарів про те, що це перебір. От люди пишуть, що навіщо взагалі існує це фото. Але є люди, які такі, це ж просто е, виклик емоцій, молодці. О, моє улюблене фото, моє улюблене фото, я робила це відео заради нього. Це реклама купальника. Купальник. І знаєте що? От насправді, давайте чисто, ну, з нормальної точки зору, да, не сексуалізованої, я б такий купальник не купила, тому що якщо мені доведеться постійно робити оцей жест пальчиками і доставати трусики з то я б не хотіла мати такий купальник, тому що це тупо незручно. Ну от в чому естетика цього фото, в чому естетика взагалі цього бренду, в чому прикол просто настільки сильно сексуалізувати тіло, навіть де не видно продукції. Ну от тупо на цьому фото, на першому, не зрозуміло, що взагалі продають. Ну окей, тут ще може зрозуміло, бо тут більше немає жодного елементу одягу, але це не виглядає як фото бренду, це виглядає як фото якогось, ну, фотографа, там окремо особистої сторінки, будь-чого, але не інста-бренду, не бренду одягу. І от у нас наступне фото, тут у нас нова колекція, називається «Пробувати не можна». В чому суть? На фото позасовували черешеньки, вишеньки в трусики, заклеїли сосочки, слей. Ну, я щиро не розумію політику цього бренду і навіщо існують ці фотографії. У нас, якщо що, законом заборонена сексуалізація в комерційній діяльності. В рекламах сексуалізація тіла заборонена. І я розумію, що тіло гарне, без питань, ну, чесно, гарно. Але це не має бути на сторінці бренду, тому що, що я маю тут купити? Вишні, черешні, оголене тіло, жінку. І, звісно, в коментах люди такі пишуть, треба почекати, щоб коментарі настоялися, намагаючись висміяти отаку моралістку, як я. Рікі Хайп не перестає дивувати, тут у нас знову дешева, максимально така стара сексуалізація жінки в білизні, на каблуках з повноцінним макіяжем, яка на стройці чи де вона щось робить, непонятно що, стоїть з рулеткою, отут якісь шнурки тягне чи що то є, отут взяла неправильно в руки, я навіть не знаю, що це, дрель. І, чесно кажучи, отакий е, сором відбувається майже у всіх інстамагазинах. Я зберегла реально багато постів, і тут можна їх полистати, подивитися. От знову подивіться контент, де тупо дівчинка себе гладить і гладить, гладить і гладить. Я щиро не розумію, на що це робити. Ну, чого?
Я, я не хочу купити сукню більшу від того, що дівчинка себе гладить зі всіх сторін. Типу, нащо це? Я вже під кінець втомилась навіть реагувати на це, якщо чесно. Насправді можна навіть подумати, що таке відбувається лише в інстаграм-магазинах типу там білизни, і якщо ми говоримо про е, магазини, де є лише там одяг типу там курточки, футболочки і все інше, то такого там не відбувається. І насправді <laughs> ні, відбувається все точно те саме. І найжахливіше, що, знову ж таки, це не якась рідкість, це не те, що я сиділа і спеціально вишуковувала магазини. Ні, я не вибирала спеціально вам якусь крінжатіну, трешаніну, про яку всі знають. Я просто зайшла в інстаграм-магазини, популярні магазини, де багато підписників, і поскрінила їхні пости. Це не вибірка, це просто звичайна класична історія та ситуація. І насправді, що найбільше мене обурило у цьому всьому, що навіть люди не бачать в цьому проблеми. І через це я відчуваю себе якоюсь, ну, такою моралісткою душнілою, але, ну, я, щиро кажучи, підходжу до цього питання не з позиції, що ай-яй-яй, не можна показувати оголене тіло. Хоча це теж, тому що сексуалізація в рекламних цілях, знову ж таки, це не є окей і це заборонено. Я також підходжу до цього з позиції, що я тупо не можу купити собі продукцію через зайву сексуалізацію моделей. Тобто я фактично не бачу самого продукту. Я бачу багато дивних поз, багато супер взагалі незрозумілих кадрів за три кілометри, де просто видно попу дівчинки, перевернуті кадри, горизонтальні, вертикальні, діагональні, ну тобто відбувається незрозуміло що. А просто фото адекватне самої білизни відсутнє. І так само відбувається і з іншим одягом. От дивіться, тут рекламують ось просто костюм. Якого біса вона гола? Якого біса ви рекламуєте костюм голою, блін? От подивіться наступний також кадр, це, здається, з цього ж магазину. Тут знову реклама просто, ну, вона гола. Чого, чого вона гола? Я не розумію. Такі костюми не носяться на голе тіло, це ж твід. Ви знаєте, як твід вам натирає жорстко, типу, в мене багато твідових костюмів, тому що я дуже люблю твід. І твід – це найгірша тканина, яку можна одягати тупо на голе тіло, тому що воно вам все натре. Я нікому не раджу носити твід на голе тіло. От у нас наступний кадр, де рекламують непонятно що, що мені тут продають, ну просто вона роздягнулася і пішла. Ну добре, <laughs> я не маю нічого проти, але ну що це таке взагалі? Ви ж всі отак, да, оце виходите восени, в курточки, без лівчика, без маєчки, без кофточки, да, просто щоб отак було видно вас красиво. Ну всі ж так ходять, блін, ну що це я докапуюсь, правда? І знову ж таки, я повторюсь, що я не вишуковувала цей контент спеціально. Я просто ввела в інстаграмі в пошуку одяг Все. Це все, що мені знадобилось для того, щоб знайти таку кількість сексуалізованого контенту, який тупо не продає, а створений виключно задля картинки. І ця картинка не є нормальною, тому що сексуалізація жіночого тіла в рекламі – це велика проблема. І не дарма багато хто підіймає це питання, не дарма іноземні бренди їх тупо клюють за таке, тому що це настільки вже пережиток минулого, і мені дуже сумно, що наші інстамагазини цього тупо не розуміють. Епатажна реклама – це не якась там супер дивна історія. Ні. В нульових, в дев'яностих існували буквально Кельвін Кляйн, який робили кожну свою рекламу, ну вона була тупо на межі. Я це розумію, я це пам'ятаю, я нічого проти цього не маю, тому що в свій час це була історія. Ну, розумієте, в той час це не вважалось крінжовим. Зараз люди розуміють проблематику такого контенту. Зараз такий контент і його існування – це крінж. І чому це абсолютно ніяк не регулюється, для мене залишається питанням. Залишайте свою думку в коментах, і чи вважаєте ви такий контент крінжовим, чи Ангеліна все ж таки моралістка, зла жінка, яка забороняє дівчатам самовиражатися. Я готова до будь-якої вашої думки. Ну що, всім па-па!